Привіт! Ви сьогодні на каналі Chef і MiniChef. Мене звати MiniChef. Це інгредієнти для шоколадного ролу з полуницею. Перше треба ставити яйце. І тепер будемо ставити цукор з сіллям. Тепер ми будемо перешимати. Тепер ми будемо додавати молоко. Тепер муку ми будемо ставити. Тепер ми будемо перемішати вінчиком. Треба розтопити масло. Тепер ми будемо ставити масло. Тепер будемо перемішати вінчиком. Тепер треба дати відпочити, ми поставимо в духовку. Поки наше тісто буде віддихати, ми будемо робити крем. Нам треба шоколадки, масло і колонічки. Перше ми будемо зламати шоколадку. І робити два штучки, щоб було легше тобі ломати. А будемо ставити масло. Нам потрібно поставити тарілку мікрохвильову. Подивіться, як наш кремчик вийшов. То поки рулет буде готуватися, то ми будемо різати полуничку. Я ріжу полуницю для крему. Ми настеляємо пергамент і ми будемо лити.
Ставимо це в духовку на двадцять п'ять хвилин. Це як наш рол вийшов. Ми зробили тортик. Тепер ми будемо мастити і ставити полуничку. І ми будемо ставити логету. Перше, коли ем, змащувати ми будемо. Ви можете ставити скільки ви хочете. Тепер ми будемо розстригати з ножиком. Але ви, якщо хочете, то ви можете ставити на десерт, а якщо ви не хочете, то ви не маєте. Тепер ми будемо ставити полуницю. Половину теж будемо ставити. Ви можете ставити скільки ви хочете, але ми будемо ставити всі. Ми поставили ягоди, тепер ми будемо скручувати наш рол. Це як наш рол вийшов. Тепер ми будемо куштувати. Ммм, ням-ням. Ви були на каналі Chef і MiniChef. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Па-па! Ми сьогодні будемо готувати ем, треба розтопити масло. Тепер будемо чекати. Рахуйте до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Тепер забувати? Так, отак ночі. Тепер будемо ставити масло. Всю. І ми будемо ставити логету. Буду ставити, ем, я не знаю, скільки я буду ставити, то багато.